Вітаю вас, мої дорогенькі. Хочу з вами зробити розклад. Ми, до речі, на рубриці, на рубриці «Сімейка Адамсів», тобто міровоє правітєльство. Або, ну, називайте хто як хоче. Ось, тут ми говоримо, що сімейка, я називаю їх сімейкою, що вони задумали і тому подібне, що, які в них плани. Сьогодні ми поговоримо про, знову про індійського хлопчика. Ми колись робили розклад на його е, передбачення. І, е, здається, Агі, Абі, Абіг'я Ананд. Він сказав, що е, тут російською написано, я спробую так на льоту перекладати, що людству буде загрожувати е, небезпека з космоса. Е, И тут пише, однако он не уточняет, что именно случится. Я вже так прочитаю, мені легше, не перекладаючи. По его словам, люди будут вынуждены действовать сообща, будут, забудут про все конфликты. Так. І тут і пишу, чи вірити його прогнозу, чи ні. Це справа кожного. По крайней мере, так, не говорил об угрозе из космоса. По крайней мере, ни один астролог не говорил об угрозе из космоса. Гаразд, дивіться, ми вже з вами розбирали таке питання, якщо виходять такі знамениті і незнамениті астрологи, екстрасенси, відьми і тому подібне, чумаки, чумаки? Ні, не чумаки, відьмаки. Ось, а це говорить про те, що вони зчитують з простору. Що, про що це говорить? Майбутнього нема, ми вже про це говорили. Хто дивиться зону пробуждення, про це все знає. Тобто ми формуємо наше майбутнє нашими думками. Тому у цей простір інформаційний закидається, навіть не в інформаційний, в цей астральний, так, скажімо так, астральний. Ось, запускається сімейкою а, різна інформація, чого вони хочуть добитися. Ось, а, хто дивився, так і створили ми разом з вами сонце. Ось, а, і місяць. Тому, мої дорогенькі, зараз будемо дивитися, якщо він передбачає, що щось, якась небезпека нас чекає з космосу, і о, це значить, що сімейка щось нам підготувала. А для того, щоб це сталося, тому що я вже говорила, природна, е, е, катаклізми не бувають. Це все рукотворні. Тобто ми, люди, або своїми вібраціями, своїми думками, нагнітанням, або це робить штучно сімейка. Але вона це підсилює саме такими, скажімо так, ціленаправлені. Куди направляється наша, наша увага, то й збувається. Ось якось так. Тому я хочу подивитися з вами, чи дійсно щось запланувала з космосу сімейка. Ось. Всі е, знають, що, верніше, не всі знають. Угу. Уже нам щось показують. Дійсно, вони щось запланували. Це, знаєте, як міна з повільної е, дії. Тобто, тут іде вже, вони її вже давно просувають, цю ідею, щоб щось сталося з космосу. Не просто так вони придумали оцей М один, здається, чи Марс один, як він називається. До речі, Маск це і будує, що ніби ж то всі можуть втікти, ну, всі ті, хто добре заплатили, зможуть втікти, якщо якась катастрофа з космоса прийде, так? Ось. А, наскільки я розумію, а, якщо так добре подумати, то, ну і взагалі це, про це говорить і Валентина з зони пробуждення, що Земля без людей, тобто не зможе нічого існувати без людей. Ну що ж, давайте подивимося, що чекати нам з космосу, що, вірніше, що запланувала сімейка. Ось, що має статися, якась небезпека з космосу. Що вони запланували? Угу. Запланували, таки дійсно. Є розробки, і дивіться, тут серйозно, мечі випадають. Мечі, шістка мечів, сімка мечів. Це говорить про те, що вони конкретно що-то запланували. Це їм коштує великі гроші і дійсно небезпека, туз мечів. Дійсно якась небезпека. Нам це можуть продати як війна а, з інопланетянами, ніби на нас якісь, наприклад, метеорити летять і тому подібне, розумієте? Ось як, як цей е, індійський хлопчик, як тут говорять, що по його словам, люди будуть вынуждены действовать сообща, забудуть про всі конфлікти. Ось, карти показують, запланували конкретно, що щось буде падати з неба. Це може бути і вогняний дощ, це може бути якісь метеорити, це може бути конкретно щось буде падати з неба. Ну, так вони запланували. Так, вони запланували. Да, дійсно, це буде, знаєте, це може бути Якісь навіть літаючі апарати. Ось чомусь в мене ще так іде. Якісь можуть бути літаючі апарати. І бачите, трічка мечів. Це говорить про те, що дійсно вони запланували якусь, якісь катаклізми. І тут дивимося дійсно. Дуже чіткий план, дуже якась чітка розробка в них іде. А зараз будемо дивитися, чи планується це зробити у найближчі. Ну, він е, тут передбачав це в двадцять п'ятому році. Так? Давайте подивимося, чи дійсно, е, ви знаєте, тут навіть може бути і дощ. Це і дощі можуть бути. Ось якось так. Ну, давайте подивимося, тому що переходить, бачите, ось у море. Хоча трійка мечів не зовсім, але це теж мечі, розумієте? Ну що ж, подивимося, чи буде це у цьому році, дійсно? Чи буде щось? Яка вірогідність? Скоріше за все, нічого не станеться. Ні. Я бачу тут все дуже спокійно. Я навіть не буду далі докладати. Хоча нагнітатися буде. А я ще одну докладу все ж таки. Ні, не бачу я. Тут буде нагнітати, можливо, щось, знаєте, ще буде і псо якесь літати, може бути. А будуть розганяти. Знаєте що? Я зрозуміла, чому. Тому що недостатньо задіяно ресурсу, тобто людського ресурсу. Для того, щоб щось на землі конкретно сталося, потрібна ваша енергія. А цієї злості, цієї енергії не буде достатньо. Тому тут більш-менш все спокійно, дуже спокійні карти. Дуже навіть спокійні карти випадають. Зараз ми подивимося, чи найближчі десять років нам щось чекати такого. Ой, ой, ой. От десять років може бути. Бачите, десяточка, тобто колесо фортуни. От десять років може бути. І тут у нас туз а, цих а, кубків. Ось. Ось а, десять років може бути. До десяти років. Ну що ж, тоді дивимося десять років. Так. Ну, я і десять років. Ви знаєте, а людство зможе цього уникнути. Бачите? А зараз я візьму свою казочку. Ось ця карта показує, що десь воно нас омине, не дойде до нас, до землі не дойде. Те, що вони запланували, і якось буде обмежено.
Тобто по краю землі десь буде, по десь е, з краєчку, десь обмежена якась територія, але не все. Угу. І тут теж стабільно. Тобто те, що передбачав е, цей індійський хлопчик, я не бачу, що воно збудеться. Розумієте? Я не бачу, що а, щось дійсно тут. Тут навпаки може бути, знаєте що? Найбільше, що може бути, щось з водою. Як, е, ну, шторми якісь. Ось як було в Америці, так? Тобто, ну от бачите, пожежа була теж в Америці, але це все рукотворне, це не впало з неба. Розумієте? Ось. Шторми можуть бути, ось заливати дощі теж ось по цій карті. Але в е, цілому я не бачу, навіть десять років ми можемо цього всього обминути. Якщо ми не будемо чіплятися за цю інформацію і не будемо вірити в неї. Просто, да, я не вірю. І концентруємося на собі, на Україні, на наших справах. Донатимо на З С У, розумієте? І я попрошу, якщо ми вже заговорили за З С У, попрошу вас задонатити на п'ятдесят восьму, для п'ятдесят восьмої бригади. Але це для нас, мої дорогенькі, на Донецький напрямок, на машину. Я дивилася сьогодні, я роблю день наперед, було двісті вісімдесят тисяч вже. Нам потрібно триста, тобто залишило, а двадцять тисяч залишилося. А я чомусь вчора, позавчора сказала набагато менше, я трошки помилилася. двадцять тисяч нам треба ще назбирати, мої дорогенькі, і тоді можемо відправляти. Вірніше, вони можуть собі вже придбати нову машину, їм нема чим вивозити, на чому поранених. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто займаємося. Давайте пораду. Ну, в принципі, то вже і тут видно пораду. Давайте пораду. Людству, для всіх людей, хто хоче спокійно жити, пораду. Ось, двоїчка кубків. Злагода. Це, знаєте, прихильність один до одного, любити один одного. Ви знаєте, більш практично думати. Думати про наше сьогодення. Ви бачите, король монет може говорити про наші практичні, про наші повсякденні справи, про наш добробут, про наші фінанси. Більше зайнятися собою.
Ось, і п'ятірочка мечів, і війною. На жаль, ще у нас війна є. Оце і є порада. Тому що, бачите, всі сили, всю енергію віддавати туди, нашим військовим. Ось якось так. І не думати про такі речі. От і все. Вісімка. Працювати, працювати над собою. Ось, ось, ось така порада, мої любі. Хороша порада, в принципі. Займатися тими справами, які приносять вам користь, які приносять вам вигоду. Вам не дає вигоду якийсь індійський хлопчик, який передбачає, що з космоса щось прилетить. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам мирного дня, ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Донатимо на З С У.